Іспанія – це без сумніву прекрасна країна, але вона дійсно дуже зарегульована і регламентована, все, що стосується грошей і оплат нерухомості. Дуже часто це викликає у людей багато запитань, і вони думають, що це невирішувана проблема. Насправді ми знаємо, як з цим працювати. Ні для кого не секрет, що українцям в Європі підтвердити легальність своїх доходів і грошей буває важко, але ми практикуємо це щодня і з задоволенням вам із цим допоможемо. Доброго дня! Ви на каналі Deniz Estate, агентства з закордонної нерухомості. Мене звати Олександр, я співзасновник і фінансовий директор цієї компанії. Уже понад 10 років ми допомагаємо нашим клієнтам знайти ідеальну нерухомість за кордоном. І наша суперсила в тому, щоб порекомендувати оптимальний і найкращий спосіб для оплати такої нерухомості, яка б це не була країна. Чому ми вирішили записати це відео, чому ця тема наскільки актуальна і важлива на сьогодні? Тому що зробити із України переказ за кордон, так як раніше, наразі неможливо. Це обмеження Національного банку. Просто покласти гроші на рахунок в Європі теж не завжди виходить, іспанські банки і інші європейські просто їх не приймають. Домовитися купити за готівку теж практично неможливо. Навіть зробити переказ зі свого іншого рахунку в Європі чи платіжної системи на свій рахунок в Іспанії не завжди спрацьовує. В Європі вам дійсно потрібна команда професіоналів, які допоможуть пройти ці всі бюрократичні процедури. На щастя, ми знаємо різні варіанти і сьогодні хочемо їх більш детально вам розкрити і конкретизувати. Які ж взагалі є способи оплати нерухомості в Європі і в Іспанії? Ми виділяємо близько 5-6 способів, якими ми щодня користуємося і практикуємо. Сьогодні пропоную розібрати найпопулярніші із них і найбезпечніші. Але невеличкий дисклеймер: вам все ж таки краще поспілкуватися з нашим менеджером, нашим спеціалістом, який в вашій індивідуальній ситуації допоможе підібрати найоптимальніший варіант. І варто сказати, що ми будемо говорити більше про варіанти наповнення рахунків саме безготівково, тому що основна сума оплати за нерухомість має поступити саме на рахунок продавця чи забудовника безготівково в Європі. Звісно, можна домовитися з продавцем чи забудовником і близько 10-15% оплатити готівкою. Але, як ми бачимо із практики, це не викликає багато питань у будь-кого з клієнтів, і ми з цим допомагаємо в тому числі. Але, знову ж таки, це в рамках 10-15% і навряд чи вас це врятує. Все одно основну левову частину грошей треба наповнювати на рахунок безготівково. І от якраз тут виникає максимум запитань у людей, і отут основна робота, яку ми робимо.
Отже, перший спосіб, він найпростіший і найбільш зрозумілий, але не всім підходить. Це про людей, у яких є повний пакет документів, які підтверджують легальність доходів в Україні. Людина, звісно, має бути виїзна з України, і вона може будь-яку суму грошей, яку може підтвердити документально, в принципі, вивести із України, задекларувавши на українській митниці. Звісно, ми знаємо про те, що є певні і ліміти на зняття коштів з українських банків, і вимоги української митниці про те, щоб були довідки про зняття цих грошей з банку, причому свіжі, як правило, не старше 90 днів зняття має бути. Тому цей спосіб підходить не всім, але тим не менше він працює. Якщо у вас все в порядку з документами, будь ласка, гроші в руки, митниця. Декларуємо на українській частині, декларуємо на стороні країни, з якою ми перетинаємо кордон. Це може бути Польща, Угорщина, Словаччина, будь ласка. Отримуємо митну декларацію 1С, з якою ми в будь-якій країні Європи можемо покласти ці гроші на рахунок. Перший варіант, звісно, класний, але не у всіх дійсно є можливість виїхати з України, не у всіх є повний пакет документів для декларування на українській митниці. Тому ми практикуємо також і другий варіант, він також зв'язаний з митницею, але вже з митницею в Іспанії. Другий варіант, який ми пропонуємо, він пов'язаний так само з митницею, з декларуванням коштів, але вже в країні, в якій ви купуєте нерухомість. Візьмемо Іспанію. Ми можемо робити декларування в Європі уже постфактум, після перетину кордону. Звісно, є ряд своїх нюансів. Парадокс в чому? В тому, що незважаючи на те, що прямих перельотів з України в Іспанію немає, ми не можемо перелетіти з Києва, з Борисполя в Аліканте. Тим не менше, митне законодавство в Іспанії від цього ніхто не змінював. Маючи на руках пакет підтверджуючих документів, які показують, що ці кошти зароблені легально, можна пройти ту ж саму процедуру вже безпосередньо в Іспанії. Звісно, під нашим контролем, тому що якщо попасти на рандомного митного офіцера в аеропорту в Аліканте, запитувати будуть повністю те ж саме, що і на фізичному пункті пропуску із Польщею чи Угорщиною. Маючи попередній запис на митницю в Аліканте, скажімо, або коли робиш це декларування в онлайн, перевірка відбувається, звісно, на предмет пакета ваших документів, але це на практиці працює. Отримавши після цієї процедури необхідну нам декларацію 1С, ми вашу готівку кладемо на рахунок в іспанському банку і використовуємо в подальшому для оплати нерухомості. Не забувайте, що прямо під цим відео є форма зворотнього зв'язку. Можете залишити заявку, і наш менеджер більш детально вас проконсультує.
Наступний варіант, третій, це один з моїх найулюбленіших, тому що він не вимагає фізичного знаходження людини в Європі, не вимагає взагалі, щоб вона виходила кудись із дому. Це абсолютно можна робити дистанційно. Мається на увазі, коли кошти попадають на рахунок людини в Європі вже безпосередньо безготівково. Це досить комфортно. Звісно, це зв'язано з певними транзакційними витратами. Спосіб, про який я говорю, це платежі від юросіб європейських, як правило, з Португалії. Це платежі від звичайних юросіб під чисто номінальний контракт займу чи повернення займу. Звісно, що робиться доп. Угода до цього контракту про те, що ми розрахували з цією компанією в іншому місці, до нас компанія не має претензій на цей займ, на його повернення, і все досить безпечно. Ціна питання на сьогодні в районі 3,5-3,6%. Немало, але комфортно. Це не митниця, немає ніяких, скажімо, танців з готівкою на митниці, а чи задекларують, чи ні, не треба потіти, переживати, чи наші документи підійдуть. Достатньо мати IBAN чи в платіжній системі, чи в будь-якому європейському банку, іспанському в тому числі, і роблячи це правильно, порційно, невеликими сумами, це працює на бюджетах 100, 150 до 200 тисяч при певній сноровці, скажімо, якщо поділити ці платежі по 30, 40, 50 тисяч, питання виникають. Звісно, ми даємо контракт, під який ми платимо в банки, але цього банкам, як правило, достатньо. Гроші рухаються всередині Європи, вони не приходять з бананових республік, не приходять з Дубая, BVI і так далі. Тому зараховується, працює на практиці, але це класно, якщо ми маємо період часу на це наповнення хоча б кілька тижнів, а не на завтра. А мінуси цього способу в тому, що дійсно не дешево. Мінус в тому, що треба дробити суми для наповнення. Якщо ми купуємо дорогу нерухомість і нам, скажімо, треба на цьому ж тижні в іспанському банку 300, 400, 500 тисяч і більше, цей спосіб навряд чи підійде. У нас є варіант, коли такі ж платежі робить незвичайна юрособа, в якої в умовно кведах може бути написано все, що завгодно. Вони можуть займатися товаркою чи нічим, крім таких оплат. У нас є альтернатива, у нас є компанії-партнери, які дійсно мають ліцензію на кредитування, і сума попадає на ваш рахунок в Європі максимально гарно, прозоро і те, що іспанцям подобається, як сума, яку ви отримали в кредит. Ну, тобто це платіж в рамках інвестиційного кредиту від компанії, знову ж таки, це Прибалтика частіше всього, і це платіж, який фізична особа отримує на свій рахунок як інвестиційний кредит від компанії з відповідною ліцензією на це і відповідними видами економічної діяльності, які прописані у неї в статуті. Цей спосіб дорожчий, він наразі коштує не менше 4%, але він максимально гарно сприймається європейцями.
і вашим банком, який отримує платіж, і нам уже не необхідне дроблення цієї суми. Це може бути 300, 400 або більше тисяч за один платіж без проблем. Знову ж таки, тема дуже інтимна, індивідуальна. Знаю, що у кожного ряд запитань, а чи підійдуть мої документи, а чи не задасть питання банк чи платіжна система, а чи не заблокують ці гроші. Ми знаємо ці ваші запитання наперед. Запрошую на індивідуальну консультацію. Я і наші менеджери, ми проконсультуємо з цих питань дуже детально. Наступний спосіб – це оплата нерухомості криптовалютою. Я вже передбачав це запитання, дуже часто дійсно його запитують. Дійсно, крипта зараз дуже популярний і дуже ліквідний інструмент для оплати нерухомості. У нас на каналі є окреме відео, яке ми записували з нашим партнером. Його можна подивитися тут за посиланням. Ми звертаємося за допомогою до наших партнерів, які мають компанію з ліцензією на обмін криптовалюти в Європі. Вони можуть прийняти ваш тезер, прийняти ваш біткоін, обміняти на чистий безготівковий євро і відправити його вам на ваш рахунок в Європі. До речі, маючи крипту, тарифи, які ми обговорювали в попередніх двох варіантах, а саме займи, повернення займів, інвесткредит, маючи крипту, ми можемо знизити ці тарифи на якихось 2-2,5%. Чому? Тому що коли я озвучував 3,5-4, малось на увазі вхід в цю операцію з готівкової валюти в Україні. Маємо крипту – супер, криптани, ставимо лайк і економимо на тарифі. Дуже часто оплату криптовалютою різні ріелтори, агенти в Тіктоці підносять під видом, що це дійсно пряма покупка нерухомості за крипту. Але якщо це працює на Балі, в Дубаї, може на Північному Кіпрі чи в Туреччині, то в Європі, в Іспанії все, як правило, зводиться до дійсно обмінної операції по обміну вашого тезера, вашого біткоїна на безготівковий євро, і вже транзитом з цього рахунка ми платимо на продавця чи забудовника. Дійсно, прямих продажів за крипту в Європі насправді дуже мало. Це працює, дійсно, Європа рухається в цьому напрямку, але такі угоди можна дійсно порахувати на пальцях однієї руки. Тому, як правило, краще, щоб на вас не вчилися і дійсно конвертувати крипту в безготівковий євро і вже за нього купувати нерухомість в Європі. Наступний спосіб, уже шостий, це те, що дуже часто запитують, і наші колеги-конкуренти часто знімають відео в Тіктоці, в Інстаграмі про те, що можна оплатити нерухомість в Іспанії карткою.
Дійсно, у забудовників часто є термінали, банківські термінали, як в звичайному супермаркеті. Але якщо для забудовника прийняти 5, 10, 15 тисяч євро в якості задатку за цю нерухомість, це окей, то оплатити всю вартість нерухомості, навіть при умові, що у вас абсолютно немає ніяких лімітів по картах, а вони є, для забудовника це не цікаво, тому що включається така історія, як еквайринг, ну тобто плата, яку робить власник, держатель цього терміналу, банку, який його обслуговує. І там втрата в районі 1,5-1,8%. Можна навіть домовитися з забудовником компенсувати цей тариф, або він візьме це на себе, але це, скоріш за все, виключення, ніж правило. Для оплати задатку – окей, для оплати всієї вартості нерухомості, можливо, це десь зустрічається. Ну і знову ж таки, не забуваємо про ліміти на платежі такими картками. Часто клієнти кажуть, у мене супер інфініті карта українського банку, але уважно проконсультуйтеся і почитайте обмеження Нацбанку. Навіть на валютні карти обмеження діють. Платити і влаштовувати карусель із карток в офісі забудовника з його терміналом навряд чи вийде. Є IBAN в контракті, забудовник хоче отримати безготівку туди. І знову ж таки, хто держатель термінала? Якщо це компанія, агентство нерухомості чи забудовник, відповідна операція буде відображена у вашому інтернет-банку, і такі платежі блокуються і підпадають під ліміти. Ну і останнє, для тих, кого цікавить покупка на крупні суми, скажімо, мільйон плюс, є спосіб надійний, але спосіб дуже дорогий. Детальніше проконсультуємо, але це реально не менше 7% ми втратимо на такій операції. Мова йде про більш складні схеми, про покупку облігацій внутрішньої державної позики в Україні, які проявляє бажання купити у вас іноземна компанія і розрахуватись за них на ваш іноземний рахунок. Чи працює? Так. Чи дорого? Так. Якщо необхідно купити дійсно віллу, скажімо, за мільйон, півтора, два, це працює, але це спосіб підходить не для всіх. Як правило, там ми вже говоримо з кожним клієнтом індивідуально і випрацьовуємо разом з юристами схему, яка йому не завадить провести таку покупку. І останнє, дуже важливо проговорити. Всі способи, які ми перелічили, можна і навіть варто комбінувати. Ніхто вам не заважає, наприклад, частину, яку ви можете підтвердити і провести дійсно через кордон і отримати декларацію 1С, ніхто не заважає дійсно це зробити. Суму, яку ми не можемо підтвердити, можемо допрацювати якимось іншим способом. Комбінувати треба. Комбінувати різні юрисдикції, комбінувати рахунки в різних банках в різних країнах, дробити суми на різні банки, відкривати в тій же країні кілька банків або в різних країнах. Все залежить від вашої задачі. Повірте, якщо питання в покупці стандартної квартири, скажімо, за 150, 200, 300 тисяч євро, Європу не здивуєш такими сумами. Наповнювати їх – це middle market.
Проблеми виникають у людей, коли він купує нерухомість за півмільйона, мільйон і на руках немає нічого, крім паспорта. Там виникають втрати на тарифах, там виникають проблеми з документами. Повірте, середньостатистичний чек покупки квартири в 250-300 тисяч ми закриємо без проблем. Отже, комбінуємо способи, пам'ятаємо про потрібне призначення платежу, пам'ятаємо про необхідність мати документи під кожний такий платіж, який отримуємо безготівково. Постійно тримаємо в голові ЦРС, який до нас наближається, постійно тримаємо в голові своє податкове резидентство, упаковуємо з нашим експертом, юристом схему наповнення вашого рахунку, щоб не отримати проблем з вашим тимчасовим захистом в Європі, з вашими ВНЖ, резиденціями, другим паспортом, з вашим доходом, його декларуванням і податковою вашою історією. Купити нерухомість в Європі, в Іспанії – це не просто операція, це цілий процес, і варто пройти цей процес з професіоналами, експертами в цьому. Звертайтеся до нас, ми проконсультуємо, працюємо для вас з любов'ю. Ставте лайк за цікавий, корисний контент українською мовою. Побачимося в наступних випусках.